Червоні троянди покладають на могили емігрантів на грецькому острові Лесбос. Усі вони загинули під час спроби дістатися Європи, і на могилах багатьох немає ані імені, ані дати народження. Через майже 10 років, відколи на цьому полі поховали перші тіла емігрантів, волонтери перетворили занедбану й зарослу ділянку на нормальне кладовище. Активісти витратили місяці, щоб розчистити, знайти та підрахувати могили, які за роки зникли під високою травою та бур'янами.
The most difficult task was how to identify each grave that is already existing here, because we couldn't find an official list, so we just work on what we could find on the field.
Найскладнішим завданням було ідентифікувати могили, які вже тут є. Вони заросли травою та кущами, на них не були вказані правильні дати, імена чи інші дані. На жаль, ми не змогли знайти офіційного списку, тому просто працювали з тим, що могли знайти в полі.
Могили, які заледве можна було знайти по шматку мармуру чи палиці, тепер позначені білими плитами. Деякі волонтери, які допомагали створювати кладовище, теж емігранти.
It's very important for everybody and also for us, because everybody they come for new hope, they come for new life, for new chance.
Це дуже важливо для всіх, а також для нас, бо всі приходять по нову надію, нове життя, новий шанс. Тут багато людей невідомі.
Here are a lot of people are unknown.
Люди вмирають тут, в Егейському морі.
People
Як громадянин Європи, я не можу з цим погодитися.
die in the Aegean here.
Створила проєкт Фабіола Веласкес, яка народилася в Чилі. Вона фізіотерапевт і керує медичною благодійною організацією на Лесбосі. За її словами, упорядкування місця поховання – це акт гуманності.